Шосткинські агропідприємства продовжують підживлювати озимі культури – пшеницю і жито. Також готуються до проведення весняно-польових робіт, повідомив начальник відділу агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Закупають паливомастильні засоби захисту рослин та інше. І продовжується в деяких господарствах на сьогоднішній день ремонт складських приміщень для зберігання зерна.
За словами Василя Кіктьова, Міністерство аграрної політики та продовольства України безкоштовно надає малим фермерам, які обробляють від 10 до 500 гектарів землі, насіння ярої пшениці.
Треба подати заявки через ДАР до 10 березня.
Міський голова Микола Нога закликав керівників структурних підрозділів Шосткинської міської ради допомагати у проведенні весняно-польових робіт сім'ям загиблих захисників, а також приділяти належну увагу внутрішнім переселенцям.
Не собі спахати город, а допомогти сім'ї, яка втратила захисників України. Допомагаємо переселенцям, допомагаємо хлопцям на фронті. Дякую всім.